А не буде української землі паї, на той час такі, як ці чуваки, продадуть за аукціоном. Афера століття, щоб скупити ціле місто з власних джерел. Хто ж відноситься до цього угрупування Трускавецького імені Кульчицького, імені феодалів Козицьких, імені господара Свободи Пупса Кривецького Ігоря? По переліку партія, хто до них відноситься, до цього злочинного угрупування. Балицький Олексій. Він минулих два скликання був депутатом обласної ради та є головою партійного осередку «Свободи» в Трускавецькій ОТГ. Його однопартійці від «Свободи» Наконечний Юрій, він голова земельної комісії, через якого, власне, проводять ті чи інші земельні питання. А їх є багато, перелік їх ми також будемо надавати. Йдемо далі. Пристай Руслан, він радник мера. Власне, він займається землею. Ви скажете, нема ж продажу землі під час війни. Ну як же ж, люди пішли добровольцями в військо, вони відстоять українську землю в цілому, так? Захисники прийшли і сказали, хочемо займатися підприємництвом, будівництвом, будемо разом розвивати. Прошу, надавайте нам нашу українську землю, яку ми відстояли. А не буде української землі паї, на той час такі, як ці чуваки, продадуть за аукціоном, що вони системно роблять останніх 4 роки.